Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Пропоную рецепт нового пляцка «Вінтаж». Смачний, оригінальний, з хрустким безе, горіхами і чорносливом. Кількість усіх продуктів знайдете під відео або в кінці відео. Обов'язково підписуйтесь із дзвоником, щоб отримувати сповіщення про смачні новинки. Шоколадний бісквіт. три яйця збити з цукром сто п'ятдесят грамів. Сметану сто вісімдесят мілілітрів підігріти, щоб була тепла, не гаряча. Додати сюди сто мілілітрів олії. Окремо змішати сто вісімдесят грамів борошна, сорок грамів какао і десять грамів розпушувача або сім грамів амонію. До збитих яєць почергово і у два етапи вмішуємо рідкі і сухі продукти. Тісто вилити у форму з пергаментом. Випікати при сто сімдесяти градусах сорок хвилин. Горіховий бісквіт. Приготування подібне. три яйця збити з цукром сто п'ятдесят грамів. Сметану сто вісімдесят мілілітрів підігріти, щоб була тепла, не гаряча. Додати сюди сто мілілітрів олії. Окремо змішати двісті двадцять грамів борошна і десять грамів розпушувача або сім грамів амонію. До збитих яєць почергово і у два етапи вмішуємо підготовлені рідкі і сухі продукти і вісімдесят грамів тертих волоських горіхів.
Тісто вилити у форму з пергаментом. Випікати при сто сімдесяти градусах сорок хвилин. Крем. п'ятсот мілілітрів молока закип'ятити. Окремо змішуємо п'ятдесят грамів кукурудзяного крохмалю, сто грамів або менше цукру і сто мілілітрів холодного молока. Об'єднати компоненти і заварити пудинг, увесь час мішаючи вінчиком по дні каструлі. Заварну масу розділити на дві частини. До однієї частини додати шістдесят грамів білого шоколаду. У мене був зі смаком карамелі. До другої половини пудингу додати шістдесят грамів чорного шоколаду. Перемішати, накрити плівкою і залишити до повного остигання. Збити двісті грамів холодного маскарпоне, додаючи холодну світлу заварну масу. двісті грамів м'якого вершкового масла збити, поступово додавати темну заварену масу. В кінці додати двісті мілілітрів вареного згущеного молока.
Збираємо пляцок вінтаж. Шоколадний і горіхові бісквіти перерізати кожен на два коржі. До кожного крему вмішати половину порізаного чорносливу. Важливо, щоб чорнослив був м'яким. Всього нам потрібно від ста п'ятдесяти до ста вісімдесяти грамів чорносливу. Збираємо пляцок у наступній послідовності. Горіховий бісквіт змастити половиною світлого крему. Шоколадний бісквіт, половина темного крему, печиво безе. Цей крем дуже добре зберігає безе хрустким. Друга половина темного крему. Шоколадний бісквіт, світлий крем і горіховий бісквіт. Верх за бажанням можна покрити шоколадною помадкою. Покласти пляцок на ніч в холодильник. Дякую за перегляд і до наступних зустрічей!